Щороку у Кременчуці проводять турнір з пляжного футболу «Кубок кордону» на пляжі у парку Кагамлицький. Цього року і кожного наступного турнір гратимуть на честь загиблих військових Артема Березнюка та Віталія Прокопенка. Це вихованці С К «Легіон», які віддали життя, захищаючи нашу країну на фронті.
Хлопці організували щорічний фестиваль по пляжному футболу. Велике їм дякую всім організаторам і всім учасникам, які приймають участь. Так ми вшановуємо пам'ять нашим загиблим солдатам, а саме моєму брату та Віталію Прокопенко.
З минулого року через повномасштабну агресію Росії «Кубок кордону» – це благодійний турнір, під час якого збирають кошти на допомогу Зе Ес У.
Ми збираємо кошти, це бойцям З С У, вони будуть передані нашим волонтерам, які регулярно їздять на передову та передають хлопцям необхідні матеріали всі. З'явилося вісім команд, це дуже добре, як і в тому році. І я думаю, кожен рік ми будемо тільки додавати.
десятого червня вже відбулися перші матчі турніру. Багато хто з учасників знав Артема і Віталія особисто, тож для них це не просто спортивна подія, а спосіб вшанувати пам'ять своїх друзів.
В этом году мы решили провести турнир в память наших э, товарищей Виталия и Артема. Это наши близкие друзья, с которыми мы дружили практически всю свою жизнь. Э, Вместе занимались спортом. Они ушли на фронт, и так получилось, к сожалению, что они погибли.
Команда «Адвокат» вже вдруге бере участь у турнірі. Минулого року вони стали переможцями, тож цьогоріч також не збираються поступатися своїм супротивникам.
В цьому турнірі ми приймаємо вже вдруге. Перший раз ми стали чемпіонами. Ну, в цьому році, я думаю, теж будемо підтверджувати цей статус. дев'ять один ми перемогли. Здається, я два голи забив. Ну, це ж не важно, хто скільки забив, головне, що команда перемогла.
Цей турнір доводить, що спорт може об'єднувати людей та підтримувати тих, хто захищає нашу країну. Організатори планують і надалі проводити Кубок кордону щороку, нагадуючи про важливість пам'яті та підтримки наших героїв. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.